Вітаю! Компанія MAST вже понад 8 років займається постачанням металообробного обладнання в Україну, а саме токарних верстатів від найпростіших до найскладніших серій ML. За останні декілька років наша компанія поставила майже 40 верстатів серії ML 500 на 1000 на ринок України. Верстати серії ML 500 на 1000 призначені для обробки невеликих валів та точіння невеликих деталей. Дані верстати легкі в навчанні та прості в конструктиві та обслуговуванні. А система CNMC Numeric інтуїтивно зрозуміла та поширена у всьому світі. А саме головне, дані верстати йдуть в оптимальному співвідношенні ціни та якості. Сьогодні вашій увазі ми представляємо верстат, який приїхав під замовлення нашому постійному клієнту. Серія ML 520 на 1500. Діаметр обточкою над станиною 520 мм, відстань між центрами 1500 мм. Даний верстат був замовлений нашим постійним клієнтом, так як виникла виробнича необхідність для обточування більш великих валів. Верстат має більш масивну та широку станину, ніж стандартні версії серії ML500. Верстат оснащений револьвером на 8 інструментів на 25 різці з внутрішнім підводом СОЖ. В комплекті ми надаємо осьові блоки, які також мають внутрішні канали підводу СОЖ безпосередньо в зону різу. Верстат додатково має зовнішній підвод СОЖ для подачі рідини в довільну зону. Даний верстат може комплектуватися горизонтальним чотирьохпозиційним револьвером на 32 різці. Але замовником була поставлена перед нами задача зберегти максимальну функціональність та універсальність даного верстату. Тим більше, що в парку нашого клієнта вже є багато верстатів серії ML 500 на 1000, на яких саме встановлений восьмипозиційний револьвер. Він добре знайомий з ним і має багато оснастки на нього. Асинхронний двигун шпинделя має потужність 11 кВт та ремінний привід на шпиндель. Також даний верстат може бути оснащений трьохшвидкісною коробкою передач обертів шпинделя. Природа асинхронного двигуна така, що при пониженні його обертів частотним перетворювачем його крутний момент падає прямо пропорційно зниженню швидкості і може виникнути ситуація, що на низьких обертах і важких задачах двигуну не вистачить потужності. Коробка передач з понижуючими передачами – це доволі гарне конструктивне рішення, особливо саме для цих важких задач. Але оскільки клієнт просив максимально універсальний та зручний в керуванні верстат, нами було прийнято рішення відмовитись від коробки передач та оснастити верстат серводвигуном шпинделя. Серводвигун не має таких проблем, як падіння крутного моменту на низьких обертах, як в звичайному асинхронному двигуні. І тому даний верстат зберіг гарні характеристики по як можливостям роботи на низьких обертах, так і в гнучкості роботи по всьому діапазону швидкостей шпинделя без коробки передач. Даний верстат оснащений цільнолитою станиною, вилитою з чавуну марки СЧ-25.
Передня та задня бабки з чавуну СЧ-20. Патрон та задня бабка керуються гідравлічно за допомогою педалі. Гідравлічна станція йде в комплекті з верстатом. Патрон має діаметр 300 мм з можливістю обробки заготовки через шпиндель 90 мм. Для обробки довгих валів верстат укомплектований люнетами як рухомим, так і нерухомим. Дрібниць в верстаті не буває. Навіть LED-освітлення сховане за склом для захисту. В дешевих верстатах LED-лампи просто прикручуються шурупами до корпусу всередині. Ну і електроніка даного верстату забезпечено компонентами від компанії Siemens, Schneider. І є також присутня система охолодження. Увага до дрібниць. Резистор гальмування обертів шпинделя винесений з електрошафи наверх корпусу, щоб він не нагрівав електроніку. Стружка, що утворюється в процесі точіння, потрапляє в ось цю ванну. Верстат комплектується дороговартісними підставками, які регулюються по висоті, щоб правильно виставити верстат по горизонталі. Отож, запрошуємо відвідати наш сайт, звернутися до наших спеціалістів-менеджерів, які є професійними інженерами свого напрямку і допоможуть забезпечити підбір обладнання саме під ваші виробничі потреби.